Добрий вечір, це Громадський NEWS, у студії Сергій Грішин і останній на сьогодні випуск новин. У Донецьку терористи таки відпустили редактора газети «Донбас» Олександра Бріжа. Про це повідомили журналісти газети. Представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки вимагають від головних редакторів газети «Донбас» Олександра Бріжа та «Вечірній Донецьк» Леоніда Лапи зміни редакційної політики. Про це розповів журналіст газети «Донбас» Андрій Кривцун, який брав участь у переговорах. Нагадаю, сьогодні в день, в дванадцятій годині приблизно, група терористів заїхала на територію видавництва «Донеччина», перекрили п'ятий десятий поверх, де знаходяться редакції, і потім забрали з собою двох головних редакторів і повезли в невідомому напрямку. І от через пару годин їх вже випустили, і ми чекаємо від них офіційних коментарів, окрім того, що вже сказали їх журналісти. І у центрі Луганська, біля обласної адміністрації, захопленої терористами вже більше місяця тому, півгодини тому пролунав вибух. У будівлі і прилеглих будинках вибуховою хвилею вибиті шибки, а і у вікнах так само. Маємо відео очевидців події, і на цьому відео можна навіть побачити, що є поранені. За однією з версій, заберіть. За однією з версій, луганські терористи намагались збити український літак, а влучили в будівлю ОДА. За іншою, вибух у Луганській обласній державній адміністрації стався всередині будівлі. А ще є версія, що обстрілу ззовні, тим паче з літака не було, повідомляє прес-офіцер антитерористичної операції Олексій Дмитрашківський. І наразі у Луганську перебуває наша колега Людмила Янкіна, і ось що вона пише в своїй сторінці в Фейсбуці. РПГ плюс АК, стойкий запах пороха, сижу на полу, трясутся окна, снова летают истребитель, пока высоко и не снижается. Третий круг, пока не стреляют. У меня есть билеты, эвакуирую маму. І от ми спробували зараз зв'язатися з Людмилою телефоном. Люда, добрий день. Люд, привіт, Сергій Грішин.
Привіт.
Люда, розкажи, що там відбувається в Луганську, і де саме ти в Луганську, і що ти бачиш, чуєш, чи вже бачила?
Ну, я зараз на Южних кварталах знаходжусь. А сьогодні десь вранці, приблизно в третій п'ятдесят три, так я побачила потім на годиннику, почалась перестрілка приблизно під моїм балконом. Я чула голоси, автомат Калашникова, одиночні вистріли. От, і, е, в принципі, ці постріли лунали десь по двох, в двох напрямках. Одна в напрямку від квартала Южного до Ювілейного і другий а, на виїзді по окружній, а, по вулиці, яка веде по дорозі, яка веде на квартал Мирний. А, ну от, ці постріли лунали десь півтори години, півтори-дві години. А потім почав а, літати винищувач, який зробив спочатку а, два кола
Угу.
Два кола зробили. Він потім зробив ще, ще два кола, під час яких зробив постріли, які нам не було чути, але було видно, що е, дим чорний. От.
Угу.
Ну і, власне, е, потім стало зрозуміло, що їх там, ну, тобто в них дуже багато є насправді одиниць бойової, ну, бойових одиниць, які <laughs> стріляють дуже гучно, щось там бить постійно причому. Один раз десь в районі другої години було затишшя, на півгодини говорили, що це є перемовини, і потім вже е, знову було лише більше, тобто почали бомбити ще більше, ще більше трусилися вікна, і я так розумію, що е, більше техніки приймало в цьому участь, більше людей. Крім того, я з свого вікна просто бачила, як е, їдуть в сторону основних, е, ну, тобто основної точки, е, з якої вони стріляють, їдуть газелі, чи то автобуси, мікроавтобуси з ем, чоловіками, які мають зброю, причому вони її не ховають, вона стирчить з вікна, і там в них, наприклад, на, на машині є георгіївська ленточка. Ну і потім буквально в мене під вікнами зупинився, зупинилася машина, з якої вийшли два чоловіки, вони блондини, і в них були георгіївські ленточки. Тобто тут зараз <laughs> не маємо там підтвердження, чи, чи це іноземці, чи це українці, невідомо, хто ці люди, але, ну, власне, вони були з автоматами.
Угу.
Це не були автомати Калашнікова, але це щось таке, ну, полегше. Але, тим не менше, вони були озброєні. От.
Дякую тобі дуже за те, що ти нам розповіла.
Так.
Бережи себе, вивозь маму, чекаємо тебе у Києві.
Так. Дякую, дякую. Щасливо, ви теж, що ви бережіть, па-па.
Пока. І українські прикордонники вже більше дванадцяти годин тримають бій, захищаючи від терористів управління Луганського прикордонного загону. І вони просять вже давно досить про підтримку, і на допомогу їм вже нібито був відправлений спецпідрозділ, але невідомо, чи він вже туди прибув, цей спецпідрозділ для допомоги їм. І принаймні голова, колишній голова Служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж говорив, що біля кордону з Російською Федерацією саме в тому квадраті немає поруч спецпідрозділів, і на це може піти якийсь час для того, щоб вони туди прибули. І нагадаю, що за інформацією, яка до нас прийшла три-чотири години тому, під час бою поранено сім прикордонників, а з боку терористів, за попередніми даними, було п'ятеро вбитих і вісім поранених. Про це говорив спікер антитерористичної операції Владислав Селезньов. І от зараз ми спробуємо з ним зв'язатися телефоном для того, щоб, можливо, він нам надав більш свіжі дані по тому, що відбувається біля цього прикордонного загону. Алло.
Я не розумію, чи у нас вже є на зв'язку Владислав Селезньов. М? Давайте поки що подивимось відео звідти, і за цей час ми спробуємо зв'язатися з паном Владиславом.
Снимай, как мы заряжаемся.
Это ты не в ту сторону кричишь.
Братан. А, могут неправильно понять. А оружия много, блядь. Может кто-то не выдержать нас.
Пацаны, мне тут Сиера не нравится, у нее бак открытый.
А там бензина, скорее всего, уже нет.
Так вот самое страшное, что там бензина нет. Она так ёбнет, что мы охуеем.
Взрываются пары, а не бензин, блядь.
Кости!
Ну, она стоит уже неизвестно сколько.
Пацаны, гляньте, там на фронтере должен был водитель быть.
Он уехал.
Пусть цепляет тросом и волоком оттянут.
Он уехал Степаныча ебать. Степаныча.
сто девяносто семь минут еще осталось, да?
Ну, блядь, комендант наш.
І кажуть, що вже є на зв'язку Владислав Селезньов. Пане Владислав, доброго дня. Доброго дня. Пане Владиславе, можете дати свіжу інформацію по тому, що відбувається біля цього прикордонного загону Луганського? Яка там зараз ситуація?
На жаль, що стосується дій навколо прикордонного загону, у мене інформації детальної немає, я раджу вам звертатися в прес-службу прикордонних військ. Що стосується інших подій по Луганську, я маю інформацію, що сьогодні відбувся е, взрив е, чи вибух поблизу стін, одної з стін е, обласної адміністрації е, міста Луганська. Певні джерела і певні інформаційні агентства заявили, що працювали по споруді ОДА українська авіація. Я інформацію цю спростовую, тому що авіація наша працювала, вона працювала по інших об'єктах в одному з районів Луганська і працювала вона, вона працювала по блокпостах терористів. В результаті бойової роботи авіації ці два блокпоста було знищено. А що стосується того, що відбулося возле будівлі, будівлі обласної адміністрації, то є інформація, що це необережно або невміле поводження зі зброєю та вибуховими речовинами, що призвели до вибуху.
Пане Владиславе, ну добре, з Луганськом я зрозумів. Чи є якась нова свіжа інформація по Донецьку, що зараз в місті?
Значить, що стосується інших регіонів, де відбуваються заходи по АТО, то там триває планова робота. Як я вкотре е, казав, Знову ж таки підкреслюю, триває робота. З метою забезпечення безпеки персоналу, залученого до цієї роботи, відомості про цю роботу наразі я повідомити не можу. Ані місце, ані склад сил, ані часові показчики. Як тільки робота буде завершена, як тільки персонал повернеться в базові табори, буде в безпеці, про все це я повідомлю. Поки що триває робота.
Дякую вам дуже, пане Владислав, що, що знайшли час для включення до нас.
Пересічний, так.
Дуже вам дякую. Отже, це був останній на сьогодні випуск «Громадське Ньюз». Ми стежимо за тим, що відбувається в місті, що відбувається в країні поза її межами. І вже о дев'ятнадцятій годині у нас буде «Громадське онлайн» з Мустафою Найємом, де будуть підбиті всі підсумки за цілий день.